Друзі, мої вітання, компанія «Автопарк» з вами на зв'язку. Маємо класне чудове надходження на київський філіал. Це ось такий Hyundai Santa Fe дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з переднім приводом, з дизельним двигуном два і нуль літри, при-, пригнаний з Кореї, без пошкоджень, весь в рідному окрасі, е, на досить гарній комплектації. Як ви всі знаєте, е, Корея не, ніко-, ніколи не була жадібною до комплектації. Тому що ми маємо задню камеру, парктроніки вкруг, датчики сліпих зон, досить велику кількість асистентів. А що саме, я вже потім вам розкажу трішки, коли перейдемо до передньої частини. По задній частині ми маємо дверні карти в ідеальному стані, підігрів сидінь, перфоровану шкіру, е, в двох кольорах, це коричневий та біжевий колір, е, кофе, кави. Е, задні шторки маємо, вони присутні. Безключовий доступ на передніх е, дверях, також у нас датчики сліпих зон, утримання в полосі, підрулювання в полосах, а, датчик зіткнення, е, утримання в полосі, пам'ять сидінь водія, електрорегулювання передніх сидінь, а також обдув, підігрів, мультикермо, карплеї, Android Auto, це все працює, е, механічне регулювання сидіння, автосвітло, автодощ, а, панорама з люком і також, е, алькантара на стелі у нас. Ось така велика магнітола, двохзонний клімат-контроль, підігрів керма, обдуви сидінь, підігріви сидінь. Е, стан автомобіля новий. Автомобіль заїхав до нас, е, рік тому з Кореї. Е, коли він заїхав, було пройдено велике Т О на офіційному дилері, є всі виписки. А даний стан автомобіля можна вважати ідеальним, тому що він майже новий. сто п'ять тисяч пробігу, і це Корея. Друзі, чекаємо на вас, компанія «Автопарк». Автомобіль можна переглянути за попередньою домовленістю, придбати його в кредит, лізинг, за готівку, також можливо, або за криптовалюту. Чекаємо на вас, до зустрічі.